Наталія Карпенко живе у квартирі без газового лічильника. Каже, газ використовує тільки для приготування їжі. Минулого місяця за користування плитою сплатила 42 гривні. Зараз отримала нову платіжку з майже втричі більшою сумою – 158 гривень. На звороті квитанції також зазначено, що пенсіонерка заборгувала близько 1350 гривень.
Наскільки це вразливо, ви уявіть собі, особливо ті, в кого субсидії. Вони будуть змушені оце заплатити, інакше вони потраплять у боржники і їм приберуть субсидію і по інших же ж видах послуг, не тільки ж по газу. Якщо вони боржник по газу, то по всьому ж припиняється субсидія. І от таким чином люди, ну, добре пострадають. Це, і ще ж це ж підступність в тому, що навіть не всі звернули увагу, адже в нас на зворотній стороні квитанції, як правило, були реклами.
Квитанції зі збільшеними нормами споживання газу отримали і сусіди пані Наталії.
9,8 метрів на одну людину, які, ну не знаю, на приготування їжі. А ось влітку будуть вже брати 18,3. Це наче я при наявності в мене бойлера грію собі воду газом. Із цією платіжкою у мене виліз борг 1900 гривень. Придумали. Ну, я так розумію, чи з 96-го року, чи з якого, тут нічого не написано.
За нормами, які повернули, 18,3 куба на одну людину за місяць мають сплачувати домоволодіння з газовою плитою та газовою колонкою. За 9,8 кубів – абоненти, які користуються тільки газовою плитою.
Норми скасовуються з серпня 2018 року, коли було рішення апеляційного суду, але враховуючи ситуацію напружену, ми виставили в платіжках лише з листопада поточного року. Яким чином буде вирішуватись питання щодо перерахунку норм за попередні періоди, які Верховним судом визнані неправомірними, це буде вирішуватись на державному рівні. Ці суми не виставлені до сплати, вони виставлені виключно інформативно.
Оплатити рахунки з новими нормами люди мають до 1 січня, сказала Анастасія Шимаріна.
Прийняття цієї постанови змусить людей встановити собі облік. Тобто це було мотивування для того, щоб були індивідуальні лічильники встановлені за рахунок побутових споживачів.
Чому зараз 9,8? Тому що населення, отримавши за платіжку замість 70 гривень там на трьох 250-270, змушене буде сплатити 4-4,5 тисячі за встановлення лічильника. Бо їм облгаз не повідомляє, на коли саме заплановано встановлення їм індивідуальних лічильників в квартирах.
За словами Анастасії Шимаріної, на Сумщині платіжки з новими нормами споживання газу отримали 32 тисячі 600 абонентів. Марина Селегень, Діана Крахматова, Олександр Сокол. Новини на UA:СУМИ.